Нарешті отримали від експертів.
Що це?
Все, що вдалося врятувати у Скайфол. У тебе є таємниця. Ти її нікому не розкриваєш, бо нікому не довіряєш.
Я завжди знав, що в смерті буде знайоме обличчя, але не ваше.
Нещодавно я мав зустріч, згадували вас.
Приємно, що в Лондоні досі пам'ятають мене.
Це було не в Мі-6.
Ви повітряний змій серед урагану, містере Бонд.
Вітаю, Джеймс. Давно не бачились. Нарешті ми знову разом.
007 Спектр. У листопаді.